Виправляємо горловий звук Р. Для початку демонструємо дитинки горловий звук Р, а потім справжній звук Р, як заводимо моторчик трактора. Тр, щоб дитинка мала розуміння, що при промовлянні звука Р вібрує не горло, а саме кінчик язичка. Р. Завчіть це правило. Для початку пропрацьовуємо перше. Це губки вправою посмішка акули. Подробиці ви знайдете в мене в аккаунті. І так, поїхали. Друге, пропрацьовуємо сильний, широкий край язичка. Вправою моторчик. Губки виставили в формі прямокутника, опустили підборіддя, підняли язичок вверх, широкий язичок. І заводимо моторчик. Ден-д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 ен. Обов'язково, щоб підборіддя не вібрувало. Третє, пропрацюємо потужний, сильний повітряний струмінь однією серветочку. Відриваємо шматочок. Я скручую завжди в соломинку. Кладу на долоньку, ставимо широкий край язичка за верхні зубки. Включаємо вправу комара. Дин, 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 дин. Дуже важливо, щоб повітряний струмінь був прямий. І четверте, останнє, задіємо всі м'язи, які ви пропрацювали. Відкриваємо сильні губки, піднімаємо сильний прокачаний язичок і включаємо сильний повітряний струмінь і дуємо так сильно, щоб з'явився звук Р. Д. Д. Включаємо сильний-сильний струмінь. Д. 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 Пропрацьовуйте, успіхів!